Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу про медовий місяць Путіна в Україні. Так, саме так, вам не почулося. Нинішній кат України Путін провів свій медовий місяць саме на українській землі. Спекотного серпня вісімдесят третього Путін разом зі своєю молодою дружиною Людмилою вирушив у весільну подорож. Спершу молодята планували круїз із Одеси до Ялти, але Людмила була здивована, коли прямо на весіллі Володимир віддав путівки своєму приятелю та його дружині і сказав: «Я тобі влаштую кращий круїз». тридцятиоднорічний співробітник ка де бе Путін вів аскетичне життя. Він був бідним, як церковна миша. Скромна зарплата, робота вдень і вночі, продукти й одяг лише по блату і жодного права помилитися в роботі. У ка де бе це означало отримати квиток на вихід. Єдиною його втіхою був автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Як згадував сам Путін, його батьки виграли цю машину в лотерею. За легендою, мамі Володимира замість решти у робочій їдальні дали лотерейний квиток, а він виявився щасливим. У той час Путін навчався на третьому курсі університету, і хоч у родини з грошима було сутужно, батьки вирішили не продавати авто, а віддати його синові. За радянських часів автомобіль був не тільки засобом пересування, а й ознакою заможності. Не кожен міг собі дозволити навіть таку вбогу машину, як «Запорожець». Але Путін пишався автомобілем. На початку вісімдесятих Путін поміняв «Запорожець» разом із гаражем на «Жигулі» четвертої моделі. Саме на цьому авто подружжя й вирушило у свою весільну подорож до України. Іншою машиною їхали їхні друзі, подружня пара. Подорожувати на вітчизняній машині у спеку без кондиціонера за часів совка міг лише самогубця. Або той, хто хотів показати всьому світові свою винятковість. Дивіться, посполиті, їде пан з самого Ленінграду, тисячі кілометрів, сам собі господар. Насправді ж, за радянських часів власник автомобіля був його рабом. Пан для оточуючих і раб для купи металобрухту на колесах. Жодних зручностей, тісний салон, відсутність автосервісу як такого, але Путін тримав весільний форс, долаючи з Пітера до Києва півтори тисячі кілометрів. Можна лише собі уявити, що Володимиру довелося вислухати від Людмили. Замість морського бризу у круїзі в неї були автозаправки, постійне підкручування гаяк на «Жигулях» і міста, у яких Путіни зупинялися перепочити. Найцікавіше, що обоє по-різному згадують про цю весільну подорож. Людмила, наприклад, запам'ятала Київ, де вони пішли у театр і гостювали у друзів Володимира.
Та Миколаїв, біля якого в них зламалася автівка. Ще Ялту, де молодята відпочивали дванадцять днів. Володимир під час відвідин Києва дві тисячі четвертого вже у статусі президента розповідав в інтерв'ю трьом українським телеканалам про весільну подорож до Закарпаття. Жодної фрази про Миколаїв, де він усю ніч із друзями ремонтував свої «Жигулі», жодного натяку на Ялту. Є згадка лише про Берегове на Закарпатті, де живуть, як казав лідер Росії, чудові люди, до яких в нього особлива симпатія. Українська мова, сказав Путін, йому дуже подобається, хоча він її і не знає. Для того ж, аби українці повірили в його щирість, він продекламував Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. При цьому Путін зізнався: на жаль, українською я не володію. Та що міг сказати у той час він журналістам? Путін хотів подобатись публіці. Тоді він виступав віп-агітатором на боці кандидата Віктора Януковича, якого Росія за хвоста і вуха тягнула у президенти.
Отдельные фразы я, конечно, могу понять на украинском языке, но когда это в потоке речи, в высоком темпе, конечно, мне трудно иногда даже понять суть того, о чем говорится. Хотя мне нравится украинский язык, мне очень нравится. Я немного из него знаю, еще в студенческие годы пытался читать Кобзаря, но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, видимо, очень соответствовало тогда моему настроению. Четверостишие такое: «І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди и науки». Я помню, прочитал и думаю, вот как кстати. Я думал, что я такой балбес, значит, ничего мне в голову не идет. Оказывается, и великие люди, которых мы все любим, помним, уважаем и ценим, и у них тоже были такие же чувства и переживания.
Показово, що вже у дві тисячі двадцять четвертому в інтерв'ю американському тележурналісту Такеру Карлсону свою весільну поїздку до Закарпаття Путін згадував вже дещо по-іншому. У цих спогадах вже не було місця ані українцям, ані мелодійній українській мові. Він згадав, як заїхав у Берегово, а там усі назви міст, селищ російською та угорською мовами. Мовляв, української тоді там і не було. Збрехав Путін, як і завжди, бреше. За чотирнадцять років свого перебування у Кремлі з двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий Путін побував в Україні двадцять два рази. Востаннє лідер Росії літав до Києва у липні дві тисячі тринадцятого. Він брав участь в урочистостях, приурочених хрещенню Київської Русі. Далі були Євромайдан, Революція Гідності, анексія Криму, війна на Донбасі і широкомасштабний наступ на Україну. Історія з весільною подорожжю – лише невеликий епізод із життя Путіна. Утім, показовим є те, що вся відзнята під час медового місяця фотоплівка, за спогадами Людмили, так і не була проявлена і надрукована. Мабуть, Путін не хотів, аби йому хоч щось нагадувало про цю подорож. Я не виключаю, що для того, аби розпрощатися зі своїми поганими спогадами під час Медового місяця він і кинувся руйнувати українські міста, у яких він, певно, почував себе пригніченим. Київ, Одеса, Миколаїв. Бо чи здатна людина давати накази на бомбардування тих місць, із якими в неї пов'язані найкращі спогади юності, де вона була по-справжньому закохана, ця людина? Переконаний, що ні. Зараз уже важко знайти тих, із ким Путін тисяча дев'ятсот вісімдесят третього дружив в Україні. Та й марудна ця справа. сорок років, що минули, змінили і Путіна, і Україну, і тих, кого він тут вважав своїми друзями. Відтоді господар Кремля змінив «Жигулі» на броньований «Аурус», Людмилу Путіну спершу на Аліну Кабаєву, потім на Катерину Мізуліну, а Україна, до якої він ладен був колись долати півтори тисячі кілометрів на своєму радянському авто, давно вже суверенна і незалежна держава, громадяни якої продовжують давати публічних ляпасів Путіну на полі бою. На цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, користуйтесь функцією спонсорства. Все буде Україна!